З Ютубом зовсім інша історія. Чому я дійсно називаю подкасти вічною рекламою? Розкладу вам це по поличкам. Ви розкриваєтесь як експерт, як особистість, і це залучає аудиторію. А людина по факту робить вам рекламу в сторіс. Обрати експертів і теми подкастів, де дійсно буде ваша аудиторія. Ми будуємо автоворонки, тобто ми будуємо шлях клієнта. Ви таким чином залучаєте не просто підписників, а ці люди потенційно стають вашими клієнтами. Як перетворити подкасти на вічну рекламу вашого особистого бренду? Всім привіт! Мене звати Олена Волк, я підприємець і експерт з побудови особистого бренду. Останній рік я дуже багато вивчала тему подкастів, я почала приходити на подкасти до інших експертів і також веду цей YouTube. На моєму YouTube ми говоримо про побудову бізнесу, про побудову свого особистого бренду, про його монетизацію. І я на своїх авторських навчаннях EV бренд та EVBusiness розповідаю, як взагалі почати монетизувати свій особистий бренд і так само, як з цього побудувати справжній бізнес. Але ми всі розуміємо, що якщо ми хочемо монетизувати свій особистий бренд, якщо ми хочемо створювати класні продукти і взагалі мати постійний потік клієнтів, нам потрібно завжди залучати нову аудиторію. І я думаю, кожен з вас вже побачив, що останнім часом таргетована реклама чи реклама у блогерів, вона дійсно працює вже не так класно, як працювала раніше. І зараз дійсно я бачу дуже велику перспективу саме в подкастах. Давайте поговоримо, навіщо це робити, як це працює і взагалі як ви можете це використовувати для себе. І тут буде одразу спойлер, тому що дуже важливо розуміти, що якщо зараз всі експерти пішли на YouTube, почали знімати свої відео, уроки, подкасти, це зовсім не значить, що вам треба йти туди також і створювати свій особистий YouTube-канал. Ви можете використовувати цю площадку для того, щоб залучати нову аудиторію без свого YouTube-каналу. Як саме це робити? А вже ж приходити в гості на подкасти до інших експертів. І це дійсно дуже класно працює, і це те, що вже монетизується, це те, що вже використовують багато експертів і залучають класну аудиторію, яка одразу купує. Давайте розберемо, як взагалі це робити, розкладу вам це по поличкам для того, щоб ви розуміли, якщо ви раніше цього не робили, як це взагалі виглядає і чому я дійсно називаю подкасти вічною рекламою.
Що відбувається, коли ми купуємо рекламу в Інстаграмі у експертів чи блогерів? Людина нам зробила рекламу, зробила її в сторіс і все. Потім через 24 години ці сторіс вони пропадають, їх потім немає. І от всі люди, які встигли доєднатися до вас, прийти в ваш профіль, а на цьому, в принципі, все і завершилось. З Ютубом зовсім інша історія. Ви можете купити подкаст, прийти до іншого експерта, і, до речі, на початку це можна навіть робити безкоштовно і приходити до невеличких експертів, яким також буде цікаво з вами знімати подкасти. Тож, ви приходите до іншого експерта, який вже має аудиторію. І завдяки тому, що ви на його подкасті розкриваєтесь як людина, як експерт, це вже залучає нову аудиторію, яка потім переходить до вас. Як саме це зробити, я зараз вам все розкажу і взагалі про всі фішечки, як зробити так, щоб це був не просто подкаст, а щоб цей подкаст дійсно генерував вам нових підписників і нових клієнтів. Про це ми сьогодні поговоримо. Тому, що ми зрозуміли? Що для того, щоб залучати аудиторію, а в наступному році, навіть, я думаю, наступні 2 роки, подкасти – це буде найкращий формат залучення нової аудиторії. І неважливо, до речі, куди ви далі їх ведете. А ви можете вести їх на свій YouTube, ви можете вести в Instagram, на веб-сайт, в Telegram-канал, на будь-які інші соціальні мережі, де про вас більше інформації. Що тут важливо? Перше, це дійсно розуміти, що у тієї людини, до якої ви зараз приходите на подкаст, є ваша цільова аудиторія. Тому що якщо, наприклад, цей експерт, ця людина зовсім з іншої ніші, чи ви розумієте, що там зовсім інша аудиторія, ну вам, скоріш за все, туди не треба йти. Наприклад, моя аудиторія – це бізнес-аудиторія, це так само підприємці, експерти, які будують свої бізнеси, проекти, будують свій особистий бренд, проявляються в соціальних мережах, тому що про це я розповідаю, тобто це моя аудиторія. І, скоріш за все, якщо до мене прийде інша людина, можливо, з продуктом для дітей, ну, вона не знайде тут свою аудиторію, чи знайде її дуже мало. І так само мені нема сенсу йти на подкасти до, наприклад, лайфстайл-блогерів, які знімають в основному ролики про материнство, про, можливо, подорожі чи щось таке. Тому, перше, дуже важливо обрати експертів і теми подкастів, де дійсно буде ваша аудиторія. Друге, що дуже важливо, це упакувати ваш профіль, куди ви ведете людей. Це може бути веб-сайт, якщо він є, але найчастіше у нас у вигляді веб-сайту ми використовуємо Інстаграм. Тобто тут дуже важливо упакувати свій інстаграм, як саме це зробити, я розповідаю зазвичай на своєму навчанні EVBrand. Там ми це все робимо разом. Тому тут просто скажу, що упаковка – це не тільки про те, що ви написали в шапці профілю. Упаковка повинна бути таким чином зроблена, щоб вона прогрівала до вас як до експерта, до вас як до особистості і до вашого продукту, до вашої ніші. Тому це дуже важливо розуміти, тому що від того, наскільки упакований ваш профіль, буде залежати, скільки людей дійсно підпишеться. Тому що люди можуть приходити до вас, але бачити, що їм не дуже відгукується, чи не розуміти взагалі, а чим ви займаєтесь, а що цікавого вони тут знайдуть, і вони просто будуть йти далі і не підписуватись. Тому від цього це дуже-дуже залежить. Що також важливо і взагалі для вашого розуміння, як саме люди до вас прийдуть. Тут сформувати опис вас як експерта і всі посилання на ваші соціальні мережі під відео. Під кожним відео у мене на каналі ви можете побачити, що ми даємо всі посилання як на мої соціальні мережі, так і на соціальні мережі інших експертів. І це робиться для того, щоб люди також могли перейти і підписатися на людину, якщо вона відгукнулася. Тому це третій елемент. Обов'язково, якщо коли ви приходите до інших експертів на подкасти, обов'язково прописуйте ту інформацію про себе, яку ви хочете дати, і всі ті соціальні мережі, які ви хочете дати для того, щоб туди прийшла нова аудиторія. Що далі важливо розуміти? А подкаст – це довга одиниця контенту. Чому я її також називаю просто найкращим джерелом для залучення нової аудиторії, і не тільки нової аудиторії, а й нових клієнтів в тому числі, тому що просто уявіть, людина не просто дивиться ваші сторіс одну хвилину, людина може слухати вас 30 хвилин, одну годину, якщо це подкаст. І таким чином ви розкриваєтесь як експерт, як особистість, і це залучає аудиторію. І зазвичай тут люди можуть одразу до вас прийти і потім також ще приходити до вас в соціальні мережі. Як це робиться? Давайте тут поговоримо трохи про механіку. Зазвичай механіка така, що коли два експерти записують подкасти, то, по-перше, вони роблять таку як підготовку своєї аудиторії до нової людини і роблять разом сумісні рілс. І зазвичай це два рілс, один до випуску подкасту і один вже після. Для того, щоб аудиторія обох експертів побачила ці рілси, в тому числі зацікавилась, подивилася відео і обов'язково прийшла до нової людини, тобто до вас. І також зазвичай експерт, який взагалі автор цього Ютубу, Ну от як я, наприклад, так, завжди, коли випускається подкаст, ця людина по факту робить вам рекламу в сторіс. Тобто таким чином ця аудиторія вже автоматично також переходить до вас. І також YouTube має органіку, тобто ці відео вони можуть навіть не одразу, а пізніше класно зайти. І таким чином, якщо це відео класно заходить на YouTube, приходить нова аудиторія як до експерта, так і до вас. Тобто таким чином це вічна реклама. Ви можете в моменті отримати людей, аудиторію цього експерта, і потім упродовж року просто до вас можуть ще приходити люди. І це дуже-дуже потужно. Чому так відбувається? По-перше, це відбувається, коли цікава тема і класна, і ролик на Ютубі сам заходить на класні охоплення. По-друге, якщо цей експерт дійсно розвиває Ютуб, дійсно розвиває свій подкаст, знімає відео з різними експертами, то просто уявіть, упродовж року цей експерт знімає відео з різними класними блогерами, заводить до себе нових людей, і таким чином ця аудиторія потім йде дивитися інші подкасти, тобто вона може натрапити на ваш подкаст таким чином і також перейти до вас. Тому це і називається вічна реклама. Давайте тепер лайфхак, як зробити так, щоб ця аудиторія не просто приходила і ставала підписниками, а ставала дійсно вашими клієнтами. Для цього ми будуємо автоворонки, тобто ми будуємо шлях клієнта. А це те, що ми робимо завжди в Інстаграм чи в інших соціальних мережах. Це не обов'язково буде Інстаграм, це можна в Телеграм-каналі робити, це можна в LinkedIn робити, тобто будувати шлях клієнта. І це, до речі, частина, в тому числі, упаковки профілю. І про це все детально я розповідаю на EVBrand. Тому тут дуже важливо побудувати цей шлях клієнта, тобто побудувати воронку для того, щоб людина дійсно і підписалася, і далі потенційно стала вашим клієнтом. Як це може виглядати? Ви можете бачити, коли на подкастах експерти дарують щось, дарують безкоштовне відео за ключове слово в Директ, тобто там побудована воронка. Запрошують на онлайн-розбори індивідуальні чи групові, і таким чином це можливість ще більше познайомитись з новими підписниками і також запросити їх на свій продукт, своє навчання, на свої послуги. І таким чином через безкоштовні матеріали різні, вони можуть бути різними, ви таким чином залучаєте не просто підписників, а ці люди потенційно стають вашими клієнтами. І якщо ця воронка, вона побудована правильно, якщо ви розумієте, як взагалі ви продаєте системно, то ви можете просто за будь-які гроші дійсно купувати подкасти, тому що вони завжди будуть окуповуватись.
Це те, до речі, що я передаю на продукті EVBusiness, коли ми будуємо ці системні продажі, тому що у мене завжди побудовані автоворонки, де команда далі спілкується, проводить безкоштовні розбори, вони дуже цінні, вони дійсно корисні для людей, і також там розповідають про моє навчання EVBренд. І таким чином далі все, що мені залишається, це дійсно проявлятися, це дійсно знайомитись з вами, знайомити вас зі своєю експертністю, зі своєю особистістю. І далі просто всі, хто захоче, може доєднатися на моє навчання. І це те, що можете зробити також ви. Тому давайте тут трохи підрезюмуємо для того, щоб ви розуміли, як взагалі вам зробити так, щоб подкасти ваші у інших експертів стали для вас вічною рекламою. Перше – це приходити до тих людей, шукати їх, писати їм, де є ваша цільова аудиторія. А друге – це завжди мати упакований профіль, куди ви ведете людей. Завжди давати текст експерту для того, щоб про вас правильно написали, дали всі посилання. Четверте – це завжди вести людей, будувати шлях клієнта, вести воронку, де ви краще знайомитесь з новими підписниками і де ви знаєте, як переводити їх і робити з них вже лояльних клієнтів. І тоді ви можете дійсно вкладати в подкасти, ви можете купувати подкасти у різних експертів, вкладати в це, тому що це вам буде приносити постійний потік нових людей і нових клієнтів. Я сподіваюся, що вам ця тема була цікава, тому що я сама йду в це, мені це дуже цікаво, я бачу, як це відбувається для тих людей, які вже знімалися на моїх подкастах. Я вкладаю в YouTube дійсно дуже багато, мені цікаво тут, мені цікаво розповідати через такі довгі одиниці контенту, як взагалі це працює. І, до речі, хочу сказати, що не дивлячись на те, що я тільки почала нещодавно вести YouTube і запрошувати людей на подкасти, насправді вже перші 4 людини купили подкаст у мене. І це дуже круто, тому що я розумію, що для цих людей це буде також цікаво і корисно переводити мою аудиторію, тому що паралельно я також знімаю подкасти з класними експертами, з великою аудиторією. Якщо вам цікаво було б в майбутньому також стати учасником мого подкасту, ви можете написати мені особисто. І якщо мені буде цікава ваша ніша, а якщо ми знайдемо формати, як ви зможете проявитися на моєму подкасті, я буду рада також його записати. У нас сьогодні було коротке відео, мені просто хотілося поділитися цією темою. Підписуйтесь на мій канал, тому що тут я дійсно знімаю такі подкасти і невеличкі, де ділюся експертною інформацією, і великі з іншими експертами на різні теми, тому тут 100% вам буде корисно.